Дитяче оздоровлення попри навчальний рік досі триває, і діти Шосткинської громади продовжують користуватися можливістю для відновлення сил та психологічної реабілітації в умовах воєнного часу. Хоча, звісно, більша частина відпочинку припала саме на літній період, говорить начальниця відділу молоді Ольга Сакульська.
В цьому році ми оздоровили вже чотириста п'ятдесят дітей. Це оздоровлення дітей пільгових категорій. Оздоравлюємо ми в тісній співпраці з управлінням освіти Шосткинської міської ради. Фінансується оздоровлення зараз за рахунок державного, обласного бюджету, місцевого бюджету та за рахунок донорів.
Якщо порівняти з минулим роком, то кількість дітей, охоплених оздоровленням, збільшилась втричі. Для порівняння, минулоріч на відпочинок поїхали сто сорок чотири дитини. Це стало можливим завдяки ініціативі міського голови Миколи Ноги та виділенню з бюджету громади на оздоровлення дітей одного мільйона шістсот тисяч гривень.
Оздоровлення у нас йде різнопланове. Перевага при оздоровленні, особливо при оздоровленні за кордон, це на першу чергу це діти загиблих, діти учасників бойових дій, внутрішньо переміщені особи, діти внутрішньо переміщених осіб та діти-сироти. І на сьогоднішній день за кордоном у нас в Туреччині з Шосткинської міської територіальної громади відпочило четверо дітей. Також з Бельгії діти У Б Д, в Греції відпочивали діти, діти загиблих, діти-учасники бойових дій, в Хорватії також діти загиблих, діти-учасники бойових дій. І хочу зазначити, що коли відбувається оздоровлення, а оздоровлення за кордоном – це майже все оздоровлення за рахунок донорів, там чітко прописується категорія віку. Пишеться, що діти загиблих або діти зниклих безвісті, або діти військовополонених.
Фахівці відділу молоді активно співпрацюють з управлінням соціального захисту та освіти, а також відділом у справах дітей. У Шостці на обліку нині перебуває сто тридцять п'ять дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування. Владислава Жаден, начальниця відділу у справах дітей, розповіла, скільки з них в цьому році були охоплені відпочинком.
Служба у справах дітей тісно співпрацює з, з відділом молоді Шосткинської міської ради. Ми піклуємось про дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування нашої громади. Діти, які виховуються в прийомних сім'ях і під опікою. В цьому році оздоровилось тридцять дві дитини.
Діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, в цьому році відпочивали у Ворохті.
вісімнадцять дітей – це діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, діти-вихованці прийомних родин були оздоровлені в таборі Ворохти та табір приятелів дітей. Оздоровлення було повністю за рахунок донора. І дорога, і харчування, і проживання, і екскурсії – все за рахунок донора.
Мета відділу молоді – якомога більше дітей охопити оздоровленням і відправити на відпочинок.
У нас за рахунок обласної програми діти відпочивали в таборах Західної України. Це Це табір Едельвейс, дуже хороший табір, і табір Перлина Придністров'я. Це табори Прикарпаття. Через управління освіти діти відпочивали в таборі Косів, це теж Прикарпаття.
Цей відпочинок тривав улітку.
Також у нас ще функціонує два державних табори за рахунок державного бюджету. Це табір «Артек» Пуща Водиця під Києвом, в районі Пущі Водиці, і «Артек» Закарпаття, це село Березняки Свалявського району.
шостого грудня організовується чергова поїздка шосткінських дітей до таборів відпочинку.
Табір «Артек» Пуща Водиця у нас, ну, можливість майже, якщо у дітей підстава на пільгу, у нас ми відправляємо заявку, і майже всі заявки у нас всі діти на оздоровлення підпадають. На сьогоднішній день, от у нас шостого грудня їде вісім дітей на оздоровлення, це чотири дитини «Артек» Пуща Водиця і чотири дитини «Артек» Закарпаття. З них дві дитини обдаровані і шість дітей учасники бойових дій.
Табір у заповідній зоні під Києвом працює цілий рік, тому батьки можуть звертатися у відділ молоді і писати заявку на оздоровлення дитини.
«Артек» Закарпаття і «Артек» Пуща Водиця – це табори, коли, які працюють цілий рік. Тому якщо є бажання, ну, на першу чергу це діти пільгових, це діти тільки пільгових категорій, то можна приходити до нас, записуватися, і ми будемо відправляти заявку на оздоровлення. І хочу зазначити, що київський табір «Артек» Пуща Водиця, він працює з урахуванням безпекових умов. Там дуже гарне бомбосховище. Діти дуже задоволені. П'ятиразове харчування. Вартість путівки теж приблизно двадцять чотири тисячі гривень. Ну, дуже гарна заповідна зона в лісі з басейном.
Програма оздоровлення розрахована на дітей від семи до сімнадцяти років, але, за словами Ольги Федорівни, маленьким дітям буває психологічно складно без батьків.
Із свого особистого досвіду хочу сказати, що сімилітні діти, а це оздоровлення двадцять один день, це ще забагато. Десь, ну, років з десяти можна вже відправляти дітей. Ні, якщо є бажання, діти дуже самостійні, ми можемо згідно закону, ми всімирічну дитину відправимо, але вона маловата, вона ще дуже сумує за батьками, дуже часто телефонує. Ну, це ще маловато діти. Десь на чотирнадцять днів дитину з семи років можна відправляти, а двадцять один день ще забагато. Там є і школа, і можна онлайн зараз підключатися, там є ще і вчителі приходять, там є і школа, де діти можуть займатися. Там зірки в Артек під Києвом приходять, і футболісти, і там екскурсії, по Києву цікаві екскурсії, там дуже гарно.
За дві тисячі двадцять п'ятий рік у таборі «Артек» у Пущі-Водиці відпочили близько п'ятдесят дітей Шосткинської громади, тридцять дві дитини у таборі «Артек» у Закарпатті. В цьому році був організований груповий відпочинок дітей.
У нас дев'яносто вісім дітей поїхало, це діти-вихованці ДЮСШ Барса, Центр естетичного виховання і діти, які перебували на диспансерному обліку.
Зазвичай для відпочинку повинна бути підстава на пільгу.
Якщо обдарована, це перемога місцевий, обласний чи всеукраїнський міжнародний конкурс. Якщо довідка диспансерний облік, дитина повинна перебувати на диспансерному обліку. І якщо обдарований центр естетичного виховання, там колективні грамоти, там діти також переможці. Якісь конкурси, змагання, олімпіади, фестивалів.
Шостка розташована за кілька десятків кілометрів від кордону з ворогом, має певні логістичні складності, особливо вони загострилися після обстрілу залізничного вокзалу. Тому фахівці відділу пропонують батькам організований підвіз дітей до місця відпочинку.
Ми проводимо роботу з батьками, ми допомагаємо. Минулий заїзд до Києва ми розмовляли з перевізниками, батьки оплатили перевізника, найняли і до Києва доїхали. За рахунок батьків, ну, вартість путівки в табір «Артек Пуща Водиця» в районі двадцять чотири тисячі гривень. Ну, дорогу батьки відшкодували, а путівка безкоштовна. З урахуванням безпекових моментів вони вирішили, ми запропонували, вони вирішили, що краще оплатити транспорт і довезти дітей. У нас влітку були складності з тим, щоб купити білети. У нас було десять, десять дітей в табір «Перлина Придністров'я». Ми теж домовлялися з перевізником, батьки відшкодували вартість і відвозили дітей, а перевізник до «Перлини Придністров'я» туди довозив дітей. Домовлялися з директором, бо пізно приїжджав, приїжджав автобус, це ж через всю Україну, десь одинадцята година. По-різному. Там, ну, там, коли ми організовуємо, якщо у нас організована група дітей, ми допомагаємо тож, з транспортом, там логістичні моменти допомагаємо, вирішуємо, і білети часто шукаємо. Ну, наша ж задача, чим більше дітей наших буде оздоровлено, тим краще.
дев'яносто п'ять дітей відпочивали в межах програми національного проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Цей проєкт заснований на партнерстві між Шосткинською громадою та громадами, розташованими у більш безпечних регіонах України. Мета – підтримка та емоційне відновлення дітей, які страждають від близькості до лінії фронту та постійних загроз. Діти Шосткинської громади, зокрема школяри та учасники творчих колективів, побували на відпочинку в громадах-партнерах у західних областях України. Зокрема, у Солонківській громаді Львівської області, Красилівській громаді Хмельницької області та Магальській громаді Чернівецької області. Остання п'ятиденна поїздка була організована до ще однієї громади, яка є партнером Шосткинській – Броварську.
З нагоди Дня спільних дій та та Дня захисту дітей у межах національного проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади» діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування з опікунських сімей разом з представником служби у справах дітей відвідали місто Бровари Київської області. Нашу делегацію прийняли на належному рівні. Для дітей були організовані різноманітні заходи та екскурсії.
Відпочинок та оздоровлення дітей, які проживають у прифронтових громадах, як Шостка, критично важливий для їхнього фізичного та психоемоційного благополуччя. В умовах постійної небезпеки та стресу, спричиненого війною, звичайний відпочинок перетворюється на життєво необхідну реабілітацію.